Привіт! Сьогодні у нас неймовірні словенські Альпи і ще заїдемо на італійське озеро.
Просто під'їхати прямо до поселення пастухів не вийде. Вам доступні цілі гектари зеленого ландшафту. Хати вкриті дахами з традиційної ялинової черепиці
і яблучний штрудель.
Але виглядають ці тварини доволі розслабленими і задоволеними. Ця ніч має бути вологою. Перший досвід ночівлі просто неба.
Також біля кемпу є їхній готель.
Проводьте час на свіжому повітрі та побачимось у наступному епізоді. Відео попереднього епізоду можете переглянути за посиланням, що з'явиться вгорі екрану. А ми продовжуємо нашу подорож із озера, що знаходиться в Італії, недалеко від кордону зі Словенією. Де Італія зустрічається зі Словенією та Австрією. Недалеко від італійського міста Тарвізіо ви можете знайти захоплюючі Лаго ді Ф'юзін. Два льодовикових озера оточені величними горами та лісом. Місцевість ідеально підходить для відпочинку на природі та пропонує безмежні можливості для піших прогулянок. Можливостей для хайкінгу тут справді багато, від добре протоптаних доріжок до сумнівних стежок, які знайшли ми. Хоч ми прогулялися лише від одного озера до іншого, тут є можливість прогулятися шляхом завдовжки в 2 кілометри навколо озера Суперіор і спостерігати види на озеро та відображення у ньому із різних перспектив. Але і між озерами є що побачити.
Це тут буревій пройшовся. Такі величезні дерева покидав просто з коренями.
Також час від часу на шляху можна знайти лавочки для відпочинку. Ми ж знаходили лише камені та пеньки.
І це ще не все.
Два озера – Лаго ді Фюзіне Суперіор та Лаго ді Фюзіне Інферіор. Ці два зеленувато-блакитних дива є одними з найвідоміших місць в Альпах. З озер Фюзін відкривається приголомшливий вид, оскільки вони розташовані біля підніжжя гори Мангарт, однієї з найвеличніших гір Юлійських Альп і частини природного кордону між Італією та Словенією.
По дорозі до Словенських Альп заїхали на італійські озера. Минулого року ми їхали через Італію до Словенських Альп, тому що так дорога простіша і рівніша. І заїхали по дорозі на два італійські озера, вони знаходяться поруч один біля одного, і навколо них гори і ліси.
А тут пляжі кам'янисті, тому, напевно, не покупаєтесь швидше за все. Ну, люди, по крайній мірі, не купаються, але вода дуже чиста при цьому. І навколо ліс, як я вже сказала, і тут люди швидше за все приїжджають просто похайкити, погуляти. Ну, взагалі, живописно, але майте на увазі в'їзд сюди 5 євро. Я думаю, що якщо пішки безкоштовно, але на авто 5 євро до двох озер.
Біля обох озер є паркінг, тому можна дістатися до них зі зручностями. А ось купатися в озерах дійсно заборонено, але пікнік біля води можна організувати. Щоб наповну насолодитися видами та дослідити територію, потрібно закласти хоча б 2 години часу. Багато хто вважає, що атмосфера Лаго Суперіор є унікальною, що робить його більш популярним і зайнятим. Воно більше із двох озер, тому похід більш захоплюючий. Все озеро можна обійти встановленою стежкою, милуючись величними горами, які віддзеркалюються на поверхні води. Дехто все ще називає це місце з озерами прихованою перлиною, хоча туризм тут процвітає, але, незважаючи на це, відчуття ніби потрапив у казку. На ці озера ми натрапили випадково, переглядаючи місцевість вздовж нашого шляху до кемпінгу, до якого ми мали дістатися в перший день, але плани були фундаментально змінені.
Топаємо далі.
Ми відкоригували свій графік і тепер змогли дозволити собі більш розслаблений темп і навіть заїхали в Тарвізіо на обід. Містечко виглядає затишним та має нотку характерних для Італії рис, ну, що не дивно. Місто розташоване в історичній провінції Фріулі на півночі Італії. Це провінція Удіне на північному сході автономного регіону Фріулі, Венеція, Джулія. Гірське місто є частиною Юлійських Альп, які вона поділяє зі Словенією. Коріння цієї території сягає ще з римських часів, коли торговці використовували цю територію для перетину Альп. Він став одним із найпопулярніших торгових шляхів у Європі. Крім того, що Тарвізіо є одним із найвідоміших італійських гірськолижних курортів, вишенькою на торті є те, що Тарвізіо є місцем зустрічі італійської, австрійської та словенської культур. Місце, яке варто додати до відміток на карті, якщо ваш маршрут пролягає недалеко від нього. Як і у нашому випадку, це місто було лише проміжною точкою на маршруті, тому продовжуємо рухатись далі, попереду ще багато цікавого. Ще однією причиною для зупинки стало озеро Лаго дел Преділ. По правді, на це озеро у нас були плани поплавати, але погодні умови внесли свої корективи, тому ми помилувались і рушили далі.
Врешті-решт ми дістались до місця призначення нашого кемпінгу, в якому ми мали бути ще у перший день. Кемп називається Ковач і знаходиться він у 2 кілометрах від такого популярного словенського міста Бовець. І розташований він на з'єднанні двох річок Корітніца та, як можна здогадатися, Соча. Так, саме та річка, про яку я вже розповідала у попередніх випусках. В цьому місці можна насолодитися річкою не тільки перебуваючи поруч із нею, але й зайнятися рафтингом, каякінгом, хайкінгом та риболовлею, не говорячи вже про ночівлю під гіпнотичний шум стрімкої течії. До слова про ночівлю, потративши небагато часу, ми знайшли підходяще місце для неї та розбили табір. Далі вечеря із того, що було під рукою,
Це тобі, це мені. Все, все чесно.
і врешті-решт вечірні процедури і до сну. Ніч пройшла досить добре, трохи дощило, однак спати було сухенько. Почався новий день, а отже збираємось, робимо ванні процедури і знову в дорогу. Але спочатку сніданок із того, що змогли роздобути на шляху, і трохи зелених видів на гори. Приємним є те, що час від часу можна натрапити на живописні місця, яких немає в рейтингах в інтернеті, як, наприклад, ось цей водоспад, який ми помітили також випадково.
Що ж, прямуємо далі по дорозі з періодичним дощем до невеликого міста Крань. Ну, як невеликого, третього найбільшого міста в Словенії. Це місто не було в наших планах, ми просто вирішили його відвідати, так як в цій поїздці вже сформувалась традиція заїжджати ситуативно в місця по дорозі. В місті ми не знайшли багато історичних пам'яток, але і мети у нас такої не було, прогулятись все одно було цікаво. З часом до нас все ближче підходила грозова хмара, тому ми вирішили завершити прогулянку і продовжити поїздку. І по дорозі дощ нас все ж наздогнав, причому місцями настільки інтенсивний, що доводилось сповільнювати рух. На цьому даний епізод закінчується, але практика проводити час на кемпінгу тільки розпочалась. Залишайтесь близькими із природою, оберігайте її. Адіо!